Почну з передісторії. В коментарях до минулого відео я побачив цікаву ідею. Битва за міфік між Нотіфером, кораблями та гачею. Я вирішив, що це гарна ідея, бо якраз її довго не було. Ну і тим паче, думаю, вам буде цікавіше, коли три гравця змагаються за рандомний міфік. Перше місце виграє два міфічних фрукта, які їм віддасть друге та третє місце. Побачимо, хто виграє. Зараз ви дізнаєтесь, хто такий третій таємний учасник, і пишіть ваші здогадки в коментарі. Погнали! Ну що, ви готові, діти? Бо минуле відео набрало 160 лайків, тому в мене трохи є мотивації щось зробити, але трохи. Як ви вже встигли помітити, я покликав саме Яника і Беніта, тому що вони вже були в мене відео, де ми перевіряли, який спосіб вибивання фруктів кращий. Ну що, дай голос, Яник, там, тявкни щось, скажи там.
Здоров всім! Все, доста, це й буде.
Ну і наш секретний персонаж Беніт, якого ви вже напевно й забули, і новачки точно не знають про нього.
Всім привіт.
Ось вона, суржик,
Отак.
Yeah, всім привіт.
сюди!
Євей!
Ну і ось на такій ноті, думаю, можна переходити вже до реклами свого телеграм-канала. Ну а ви що думали? Бажаєш отримувати безкоштовні фрукти кожен місяць? Тоді приєднуйся в наш телеграм-канал. Конкурси виходять так само стабільно, як і відео на YouTube. Не чекаю і поїхали. Же я повільний з цією буду, я собі чесно назбираю колись 8 лям, куплю вже ту кіцуне, але це вже не до цього. Без кодів, коди це повний шлак, буду такою теорією користуватись, то що коди нічого не приносять. 439 тисяч. Давай, тільки не Іди втопися! Черті. О, ну ладно. <laughs> Ні, ну як Спайк, це скільки він? 180 тисяч. Та все одно шлак. Янику, напевно, випадає там спіни. Ні, ладно, Рокет. А Бенніту Дарк, наверное. Коротше, все. Йдемо до когось з них далі.
Ну, а ось і мої перші кораблі. Воу! З четвертого. Випав тільки один фрукт племені, і це мій перший фрукт.
Ось і заспавнився перший фрукт, погнали його швидко знайдемо. Ну а я вже маю добігати до фрукта. І тут мені валяється магма. І це ідеально, це майже мільйончик. Це фактично легендарка, це просто шикарніший фрукт, який тільки міг мені випасти для початку. Ну а я чекаю 2 години та переходжу до другого фрукта, доти ви зацініть, що там випадає пацанам.
Ну, а зима нас не лякає, бо нам гача гарні фрукти видаває. Зараз бистро ми спін викидаємо. Ну, а надіємося на кіцуну, що ми її отримуваємо. Все, давай.
ГАЧА ж не чорт, він же ж гарний тіп. Я зараз його втоплю, тому що я більше не кіт.
А ось і мої вже 18 кораблі. Ми вже скоро підійдемо до 20-ки. І нічого поки, крім одного фрукта, немає ніякого. Надіюсь, що зараз випаде фрукт. А якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях, який найкращий фрукт вам випадав взагалі з кораблів. Ой! О, і нарешті випав. Получається, за 18 кораблів випав тільки другий фрукт, і це знову плам'я. Ой, надіюсь, в інших буде ще гірше, ніж у мене.
Ось і заспавнився вже другий фрукт, погнали його швидко шукати. Я тут згадав, що в попередньому відео, коли я знімав з Бенітом і koto, також на каналі koto я вибив два рази підряд Єті. Надіюсь, цього разу я також переможу. Ось і залишається сотня метрів до фрукта, зараз добігаємо і дивимося, що мені там випадає якась імбуля. Фрукт знаходиться ось тут, і там валяється у нас smoke. Ну, якщо враховувати, що в koto буде 3 спіна, а у Беніта 3 роки, то в принципі це ще непогано. Ну а я знову чекаю 2 години та переходжу далі.
На подвір'ї вже 10 година. Я чекаю на потяг, і знаєте що? Зараз мені дропнеться нарешті нормальний фрукт. Я не знав, найкращі фрукти дропаються на подвір'ї. О, міфік, якщо прилетів, то випадає міфік. Чекаємо. Ну ти ж падль, ну не можна так робити. Засушись, будь ласка, гача.
Ось мої вже 29-ті кораблики. Погано, що нічого не видно. Надіюсь, що мені випаде щось дам. І третій мій фрукт видався зовсім не краще, чим був. Три фрукти в мене вже зібрано, два пламені і одна пружина. Тепер мені треба вибити тільки разве що кіцуне або дракона, щоб перегнати хлопців, не знаю.
Ось і заспавнився третій фрукт. Зразу кажу koto і його підписникам, вибачте, якщо буде сильно лагати, у мене вимкнуло світло. Побачу повідомлення, що koto зараз собі святкує 6 тисяч підписників, а в мене фрукт знову заспавнився на черепасі. І так я вже майже добіг до фрукта, і в мене тут валяється айсик! Супер! А також яблуко. Думаю, що яблуко буде подорожче всіх фруктів, які вибили пацани. Ну а айс — це приємний бонус 350 тисяч. Ну але зато це не спін, не rocket, не пружина. В принципі, досить непоганий фрукт. Надіюся, що зараз випаде щось ліпше.
Новий день, ранок і час відкривати нову гачу. Уже четвертий фрукт, нічого одного не падало, тому секретна стратегія. Зараз якраз і перевіримо. Але я думаю, не випаде, да. Тому що, як ви пишете коди, то вам треба вірити, що щось годне паде. А я подивився на мою суму, що мені реально не стане грошей на наступний прокрут, і мені зараз треба фармити ще десь, ну, трохи менше стака. Ще й зліва плюс мені заспойлерили вже. Все, заспойлерили виродки. Ладно, переходимо до наступного учасника, походу ГАЧА. Я з гачею програю, походу, типи. Ні, ну надіюсь, там в Яника спіни. А от з кораблів самі Дарк. Хоча ні, Дарк це жирно. Ну ладно, зараз побачимо.
Йоу, тільки проснувся, поки є світло, треба збирати кораблів, а це вже сорокові по рахунку кораблі. Йоу, а це вже хоч щось. Це вже я не проти такого. Будемо оцінювати чи по рідкості, чи по цьому, це вже я не знаю. Ну йоу, перший міфік. Ніфіга собі. Ну не знаю. Ще лишився останній фрукт. І, можливо, я ще не буду самим гіршим із усіх людей.
Ось і заспавнився четвертий фрукт. Погнали швидко на його пошуки. І тут валяється rubber. Ну, в принципі, це файний фрукт, він коштує досить багато. Ну і я готовий переходити до останнього фрукт Нотіфера.
Останній фрукт цієї днини. З усього, що мені випало найкраще, що, sound? Ой, sound. Пісок. Я думаю, що все, ну, типу, тут, напевно, без шансів, то що. Ну, хіба що, якщо їм випадає реально там спіни, rocket, якась хрень, але я нафармив грошей, гач. Я нафармив грошей, please, гача, I need this. Давай, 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 хочу, хочу, хочу. Ну ладно, ну ice. Ну fuck, ну що це таке? Ні одної за 5 круток, ні одного нормального фрукта. Якщо по ціні, то найкраще це що, то пісок? Думаю, у мене шанси, напевно, нульові. Ні, ну ладно. Напевно, я все ж таки програв. Побачимо, що їм випало.
Ось уже й 43-й корабль.
Ой, ви дожив. Ну, <laughs> мені здається, це трішки так собі. Ось мій п'ятий фрукт, <laughs> не самий кращий. Надіюсь, що у хлопців там ще гірше. Но цікаво, що мені ні одного спіна не випало, так що koto заздрити буде.
Ну ось і заспавнився останній фрукт з Фрут Нотіфера. Надіюсь, там випаде щось хороше. І так, мені залишається 120 метрів, і я просто надіюсь, що там випаде якийсь імбовий фрукт. Будь ласка, Бевчик, дай мені щось хороше, щоб я мав хоч якісь шанси на перемогу. І так я піднімаюсь, і тут валяється фрукт пружини. Понятно, скоріш за все, я зайняв третє місце. Ну, але побачимо по підсумкам, хоча Фрут Нотіфер взагалі нічого не видав нормального в цьому відосі. Лиш одна магма вроді нормальна була.
Нарешті настав кінець. Ми вже вирішили, що віддаємо два міфіка, рандомних два міфіка переможцю. Я думаю, що я зайняв третє місце, Яник перше і Бенні друге. Як думаєте ви, напишіть в коментарях. Мені цікаво, як думаєте ви. Ну, типу, Яник, Бенні.
Давай, Беня, перший ти.
Ну, хто перший? Давай, Бенні.
Твій розклад.
Я вважаю, що Яник перше місце, я друге і koto третє.
У мене таке відчуття, що перше місце у koto, друге у Беніта, а третє у мене.
Я ще додам, що Бенніт сам захотів віддавати фрукт переможцю, тому що я знаю, що я по-любому третє місце, бо з таким говном я не вірю, що я зайняв друге. Що ж, підсумки підвожу я. Мій перший фрукт Спайк, другий бомба, третій пісок, четвертий флейм, п'ятий айс, ну і шостий кіцуне. Та сума 100 мільйонів белі. Ні, загальна <laughs> сума 1 280 000.
Ну це непогано. Ми будемо трошки коментувати, це непогано.
Ну, непогано.
Це достойно.
Ні, це погано!
Погано. Непогано. <laughs> Це непогано.
Це дуже погано.
Давай, Беня, ти.
Так. І перший фрукт Flame, другий Flame, третій пружина, четвертий гравітація і п'ятий рідня.
Що? Що?
Ти серйозно?
Що в нього було?
Ти серйозно? Ти Gravity вибив?
Да. Да.
Ти без приколу, ти Gravity вибив.
Без приколів, четвертий в мене випала гравітація.
Що, Яник? Яник, все, походу, отдаєш фрукт.
Ні, він 2 мільйони 500. 2 мільйони 500. На всю суму у мене вийшло 3 мільйона 90 тисяч.
Ти
А ну, Яник, мені аж цікаво стало. Невже він надає фрукт?
Я тікаю звідси, я не хочу тут бути. Коротше, зовсім недавно я дав невеликий клікбейт пацанам, що мені випав Рамбл. Ну і тепер слухаємо мої фрукти. Перший фрукт магма, другий дим, третій лід, четвертий резина і п'ятий пружина. Загальна сума 2 мільйона 200 тисяч белі.
Ну, треба, напевно, сказати, що ми перед цим уже прям були впевнені, що Яник перше місце, прям 100%. І тут хоп.
Да.
Ну, Бенні жорстко, йому щоб з кораблів реально випало гравіті.
Koto. Так ні.
Гравіті, потім різня.
Я того і думав, я думав ще, що у тебе кіт буде перше місце, я того і розумів, що я, напевно, віддам, бо в мене фрукти трошки кал. Але кіт, оу-оу-оу-оу. Вирізаєш момент, де я на початку відео казав, що якщо Беня виграє з кораблями, я йому контроль даю. Ти мене почув?
О, кстати.
А, нет! Кстати, да я забыл.
О! Ти не наповнив? Я б не згадав.
Він! Так ти б подивився на запис, ти мене би потім зачмирило.
Важливе включення, я не знайшов цей запис, ну а тепер продовжуємо. А ти казав це в началі відео?
Да, я це знімав!
Да, він казав. Да, він казав.
Ти ще записав це десь.
Ну все, даєш йому контроль.
Ви розумієте, що Беня залутав...
Ну все, ти сам сказав.
Беня зараз залутає 3 міфіка! Переходимо до видачі призів.
Так, зараз будемо через рандомайзер чисел дивитися. Ну, нажимай, нажимай. Будемо дивитися, що випаде нам Беніту. 6. Це шостий міфік з інвентаря. Тільки не kitsune, пожалуйста. Фух, слава богу, це не kitsune. Мамо!
Боже, який кал.
Сюда! Тупо лакі.
Сідай.
Тупо лакі.
Я тобі мамонт під деревом знайшов, в мене не було місця, я тобі дропнув. Великий втрати в тебе.
Ну, ви почули, що сказав Яник. Я не розумію, що з моїм аккаунтом відбувається, але нарешті мені повезло хоч тут.
Тепер я говорю. Будь ласка, тільки якийсь бикал, я і так Бені віддаю контроль. Якщо мені випаде 0, то я Бені віддаю тільки контроль. Я віддам йому щось нормальне, я перекручу. Якщо випаде одиничка, то я йому просто даю вервульфа замість контроля, бо я йому і так контроль винен, тому що на початку відео хтось тянув мене сильно за язик. І так, рандомайзер.
Давай уже.
Кал, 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 кал. Нажмись. 5. У мене найжорстче. Блін, виходить нічого. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гравіті! Ура! Я тебе вітаю, Беня! Сюда!
Хватає 5 грамів.
Прийшлося зробити такий move для того, щоб я не засоряв собі інвентар. Я там просто відео знімаю і в мене все підраховано. Просто віддай мені назад. Уяви, якщо Беня зараз мене заскамить.
А, да, щас.
Скам його, скам!
На запис.
Скажи, інет лагає. Ех. От, ну, от першу секунду і пригай, пригай, пригай. Та йоми.
Ні.
Ну що ж, вітаю Беніта з перемогою. Я дуже щасливий, що саме він переміг, а не Яник, бо якось не прикольно, коли Яник виграє. А от Беніту, я думаю, всі фрукти треба. Надіюсь на це. Ну а на кінець важливо ще сказати, що на 155 лайків виходить третя частина нашого змагання. Якщо додивились до цього моменту, то пишіть «Koto має файний ніс». Треба ж якось продвигати відео. Ззаді чувачки прощаються і все. І ну з баню, давай.
Бебешка.
Що це за прощання, бебешка? Кажи, любі друзі.
Любі друзі, дорога родина, запрошуємо вас до столу і вибачайте, бо я проіграв сьогодні два міфіка.
О!
А зараз а в тебе язик просто довгий.
Це хорошо.
Всім до побачення. А з вами дуже приємно мати справу.
Все. Давай. <laughs> Не прощаємо. Ви думали, це все? Тримайте вам ще пару невдалих та просто цікавих моментів з відео.
Блін, ти задрав, ти кажеш, що добре, що Беня виграв. У Бені то там перм кіцуни, перм тигр, а я ні чорта не маю. І ти ще кажеш, що йому ті всі фрукти будуть потрібні. Та він ж довбаний скручмандак серед нас. Побачу повідомлення, що Koto зараз святкує 6. Чорт, ти це вирізуй, бо я лиш поїв. Надіюсь, там випаде щось хороше, тому що мені. Ах, на, кіт, я їм.
Ну що ви, бездарі, ждали, ви дождалися. Минуле відео майже 150 лайків. Звісно, я не зря просрав стільки бабок.
Кіки нахер? Коротше, робимо підсумки всіх твоїх довбаних зйомок. Значить, ми витратили около 3 гігабайтів пам'яті на моєму ноутбуці, около 5 годин мого реального часу, щоб я знайшов тобі ці нотіфери. Плюсом я віддав два міфіка. Хоча в попередній частині, коли ми грали з Бенітом, я виграв респект і уважуху. Я правильно розумію?
Ти маєш ще й претензії до цього?
Мені вигідно брати участь у твоїх відосах.
<laughs> Тобі не нравиться.
Прям знаєш, я окупаюся.